Друзі, привіт! Продовжуємо роботу. Зараз покажу, чим займались. Приміряли сьогодні рамку оцю. Рычаг, відповідно, не стає. Плазмою тут попідрізав, ну, вже пофарбував. Буде от так от. А чого рычаг не підходить? Чого рычаг не підходить? Бо він інший. Бачите, це той, що я показував, да, з іншої моделі трактора. Але він аналогічний. Просто винос. Якби був посередині, то нам би упирався туди, куди не треба. Так буде на сторону, якраз буде зручно. Тут ще треба на щеплення доробити. Ну то вже потім, бо сьогодні з Олежкою багато тут, коротше, лазили. Вся мелочевка, конечно, блин, це просто жестяк якийсь. Паливно, там масло підтікало, то розібрали сьогодні, посадили на фіксатор різьби, залили, поки нічого не тече. Так, з цим все понятно, все попідкрашував. Ось уголочки, вилочки. Потім радіатор. Також задув його в чорний колір. Там писали, що це не оригінальний колір. Чесно, ну, нема часу і бажання займатися оригінальними кольорами. Яка фарба є, досить потужна і класна, 3 в одному. Так, тут, в принципі, він вже повністю готовий. Єдине, що ще не встигли, ще треба оцей клапанець поміняти. Новенький заказали, оригінальний. Клапанець міняємо. Трубка вже одна майже стоїть. Там треба ще деякі моменти підігнути. Ставили ми двигун чітко, як написано в літературі. Ось бачите, отут пів міліметра прокладочки у нас стоять. Тобто, ну, сюди ми поставили 1 мм плюс 5 мм стальні листи я ще вирізав, підганяв. І тільки таким чином нам вдалося зробити отут пів міліметра зазор. Прийшлось трохи повозитися. Ну нічого, зробили, виставили так, як вона має бути. Тепер буде літати.
Не все так швидко йде, звичайно, як хотілося. Ну, але потихеньку-потихеньку ми його доведемо до ладу. Звичайно, оці всі от підрізки, оце, ну, це просто займає стільки часу. Так, а ще ми не лізли до гальмівної системи. Ще з гальмами тут треба буде розбиратися. Потім по повітрю треба буде розбиратися. Ну, блін. Ще тут часу, часу і часу. Ну нічого. До речі, замовили нову трубку ось сюди, да? Ну, вона тупо не підходить. Треба її підгибати, гріти. От для розуміння, от елементарно просто, ну, поставить заводську трубку, да? На неї піде півдня, блін, щоб її поставити і підігнути так, як, ну, я не розумію, чи там, ну, не хочеться сильно обзивати людей, там, конструкторів, інженерів і тих дебілів, що от проєктують оці, ну, от, розходники. Ну, як? Ну, от стандартно, все стандартно, все заводське. Чого не можна взяти і його поставити? Тут його, ну, я вже в трьох містах гнув, грів, для того, щоб тільки на оцей отвір поставити. Оце просто жестяк. Ну нічого. Ще потратимо час, нагріємо, підігнемо цю сторону. І все буде бомба. Тому, ну, блін. Часу займає цей, звісно, дракончик, блін. Тут дуже важливо мати терпіння. Це все.